Вітаємо вас на курсі відеоуроків для надавачів послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. У його межах ми розглядаємо, як фахівці можуть попіклуватись про себе, даємо практичні рекомендації та пропонуємо ресурси для глибшого розуміння. Переходьте за покликанням, щоб обрати важливі для себе теми. У цьому відеоуроці поговоримо про те, що таке якість професійного життя і чому надавачам послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки важливо турбуватись про себе. А також визначимо ознаки втоми від співчуття та виконаємо вправи, щоб поліпшити свій стан. Упродовж відеоуроку з'являтимуться різні вправи. Ви можете ставити відео на паузу, щоб якісно їх виконати. Також ви можете підготувати для себе блокнот і ручку, щоб занотувати відповіді на наші запитання і зробити висновки про власний стан. Якщо ви медичні працівники, працівники соціальної служби, вчителі, юристи, поліцейські, пожежники або інші особи, які надають допомогу під час надзвичайної події чи після неї, ви вже в зоні ризику. Ці надавачі послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки працюють в умовах, коли доводиться проявляти турботу, емпатію, співчуття і терпіння до людей, не очікуючи отримати те саме у відповідь. Це підвищує ризик негативних наслідків, таких як стрес, вигорання та професійні деформації. Перед початком запису відеолекцій Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України провів власне дослідження, в межах якого опитав майже п'ять тисяч надавачів послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. В результаті виявилось, що, наприклад, фахівці, які працюють з дітьми та внутрішньо переміщеними особами, мають нижчу якість професійного життя, що супроводжується симптомами вигорання та вторинного травматичного стресу. За іронією, допомагаючи іншим людям, фахівці з ментального здоров'я часто можуть не помічати власних потреб. І, можливо, вони не навчились піклуватись про себе, оскільки можуть вважати, що це егоїстично. Разом з тим, турбота про себе може допомогти зменшити стрес, уникнути вигорання та підвищити здатність надавати якісну підтримку тим, хто її потребує. Гарним прикладом необхідності турботи про себе є те, що в літаку дорослих просять спочатку одягти маску на себе, а вже потім на дитину. Так і тут. Спочатку фахівець має подбати про власний стан, а потім надавати допомогу іншим. Це етична відповідальність фахівців у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Подумайте і випишіть п'ять речей, які ви робите, щоб потурбуватися про свій психоемоційний стан. А тепер розберімося, що таке якість професійного життя і що на неї впливає.
Якість професійного життя – це емоції та почуття, які людина відчуває від своєї роботи як надавач або надавачка послуг. На якість професійного життя впливає задоволення від співчуття і втома від співчуття. Позитивний аспект виконання роботи – задоволення від співчуття. Воно виникає від надання допомоги іншим. Якщо фахівець здатний сам справлятися з важким досвідом, вчитися, розвиватися на його основі, то він, ймовірно, буде отримувати задоволення від того, що допомагає комусь. Наприклад, хірург Петро сьогодні знов багато годин оперував, але додому він повертався задоволений. Усі операції пройшли успішно. Негативний аспект виконання роботи – втома від співчуття. Це фізичне, емоційне та психологічне погіршення стану від надання допомоги іншим. Втому від співчуття часто плутають з вигоранням, яке є кумулятивним, тобто накопичувальним відчуттям втоми чи незадоволення. Вигорання не обов'язково має стосуватися надання допомоги. Воно може статися також через умови роботи. Детальніше про вигорання поговоримо в наступній серії. А от втома від співчуття безпосередньо пов'язана з наданням допомоги іншим. Уявімо Тетяну, працівницю Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тетяна рятує цивільних, які постраждали внаслідок обстрілів, травмованих пригнічених людей, які втратили свої домівки, а деякі й своїх близьких. Тетяна розуміє, що вона виконує важливу роботу, проте не може вкладатися в неї емоційно та виявляти емпатію до постраждалих. Першою ознакою, що Тетяна втомилась від співчуття, стало її щоденне виснаження, розчарування в роботі й роздратування. Втома від співчуття часто проявляється як виснаження, розчарування, гнів і стійке зниження настрою. Подумайте, чи відчуваєте ви задоволення від співчуття? А втому? Намалюйте дві горизонтальні шкали. На першій, на одному кінці позначте нуль – це повна відсутність втоми від співчуття, а на іншому напишіть десять – це сильне відчуття втоми. На другій шкалі зробіть так само, де нуль означатиме відсутність задоволення від співчуття, а десять – повне задоволення. Де ви на цих шкалах? Другий симптом в Тетяни проявився пізніше. Він називається вторинний травматичний стрес. Це негативне відчуття, викликане страхом і напругою, пов'язаною з роботою. Тетяні дедалі важче знайти в собі сили, щоб допомагати постраждалим. Симптоми вторинного травматичного стресу схожі на посттравматичний стресовий розлад. Вони можуть з'явитись в людини, яка не була прямим свідком і не брала участі в травмівній події. Внаслідок переживання тривалого вторинного травматичного стресу може розвиватися вікарна травма. Це внутрішні зміни, що настають у фахівців, які взаємодіють з постраждалими. Цей термін вживається для позначення кумулятивного ефекту вторинного травматичного стресу.
Хоча між вікарною травмою, вторинним травматичним стресом і втомою від співчуття є відмінності, в контексті причин і розвитку симптомів усі три поняття стосуються негативного впливу під час безпосередньої роботи з людьми, які пережили травматичний досвід. Маємо зауважити, що частина надавачів послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки мають ознаки втоми від співчуття. Але цей стан розвивається далеко не у всіх. Часто людей мотивує відчуття задоволення від надання допомоги іншим. Однак, коли прогресують симптоми втоми від співчуття, вони починають впливати на самого фахівця, його сім'ю, близьких, на якість допомоги, яку він надає, і на його оточення. Пригадайте, чи помічали ви такі ознаки втоми від співчуття в себе або в когось із ваших колег? Дратівливість, гнів, який здається непропорційним його причині, симптоми тривоги, як от зміна частоти серцебиття і дихання, пітливість, стійке зниження настрою, труднощі з концентрацією уваги і ухваленням рішень, втрата зацікавленості в роботі й нівелювання власних результатів, постійне напруження м'язів шиї, плечей і спини, мігрені, головні болі, стискання щелеп, задишка та інші різноманітні прояви з боку травної, нервової та сечостатевої систем. Коли ваша робота полягає в тому, щоб допомагати іншим, може бути важко просити про допомогу для себе. Якщо ви помітили в себе вищенаведені ознаки, спробуйте обговорити це з близькими або з родиною і порадьте зробити те саме колегам, якщо в них теж є ці симптоми. Звернутися за підтримкою можна й до людини, якій ви довіряєте, а також до психолога чи психотерапевта, громадського або релігійного лідера. На сайті ProQOL крапка org ви можете скористатися опитувальником для вимірювання якості професійного життя, а також отримати рекомендації, як потурбуватись про себе. ку ар-код вже на вашому екрані. Перевіримо, чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб запобігти втомі від співчуття. Щоб потурбуватись про себе, можна щодня виконувати кілька кроків, які допоможуть зменшити стрес або не допустити, щоб він став непереборним. Дайте собі відповіді на кілька запитань. Ви достатньо спите і відпочиваєте? Який об'єм води ви випиваєте щодня? Ваше харчування збалансоване? Вам вдається прийняти душ після роботи? Чи маєте ви час, щоб поспілкуватись з колегами, відсвяткувати успіхи і попрацювати над проблемами як команда? Ви проводите вільний від роботи час із рідними, друзями чи колегами? Ви маєте якісь духовні практики або релігійного лідера? Як часто ви звертаєтесь по їхню допомогу? Чи виділяєте ви час для того, щоб побути на самоті, подумати, помедитувати і відпочити?
Більше рекомендацій є на платформі «Ти як» Всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської. А зараз спробуємо повторити техніку, яку ви можете практикувати щодня і рекомендувати її своїм близьким, знайомим, колегам і клієнтам. Прогресивна м'язова релаксація – це вправа, яка розслабляє розум і тіло. Потрібно напружити кожен м'яз, але без перенапруження. Почекати п'ять секунд, а потім розслабитись. Проте, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, пропускайте цей крок. Під час виконання вправи ви можете візуалізувати напруження м'язів і хвилю розслаблення. Не забувайте розмірено дихати протягом усієї вправи. А тепер почнімо. Займіть зручну позу в місці, де вас ніхто не потурбує. Зосередьтеся на своєму тілі. Зробіть глибокий вдих через живіт. Зауважте, як він підіймається, а легені наповнюються повітрям. Затримайте дихання декілька секунд, а тоді повільно видихніть. На видиху уявіть, як напруга витікає з вашого тіла. І знову вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Тепер почнімо саму техніку. Напружте м'язи чола, піднявши брови якомога вище. Затримайтесь приблизно на п'ять секунд. А тоді різко розслабтеся, відчуваючи, що напруга спадає. Зробіть паузу приблизно на десять секунд. Тепер широко усміхніться, відчуваючи, як напружується рот і щоки. Затримайтесь на п'ять секунд, а тоді розслабтеся. Знову зробіть паузу на десять секунд. Далі напружте м'язи очей, міцно заплющивши очі. Затримайтесь на п'ять секунд і відпустіть. Зробіть паузу. Обережно відведіть голову назад, ніби дивлячись на стелю. Затримайтесь приблизно на п'ять секунд і відпустіть. Пауза. Тепер відчуйте, як голова і шия опускаються під впливом власної ваги. Вдихніть і видихніть. Вдих і видих. Відпустіть увесь стрес. Вдих і видих. Тепер міцно, але не напружуючись, стисніть кулаки і утримуйте цю позицію. Затим зробіть паузу на п'ять секунд. Тепер напружте біцепси. Ви навіть можете це візуалізувати. Затримайтесь приблизно на п'ять секунд і відпустіть, насолоджуючись відчуттям млявості в руках. Вдихніть і видихніть.
Напружте трицепси, витягнувши руки й зафіксувавши лікті. Затримайтесь на п'ять секунд і відпустіть. Зробіть паузу. Тепер підніміть плечі вгору до вух, затримайтесь приблизно на п'ять секунд і швидко відпустіть, відчуваючи їхню важкість. Пауза. Напружте верхню частину спини, відводячи плечі назад, намагаючись звести лопатки. Затримайтесь на п'ять секунд і відпустіть. Пауза. Напружте грудну клітку, зробивши глибокий вдих. Затримайтесь на п'ять секунд і видихніть, випустивши всю напругу. Пауза. Тепер напружте м'язи живота, втягуючи повітря. Затримайтесь приблизно на п'ять секунд і відпустіть. Зробіть паузу на десять секунд. Акуратно прогніть поперек, затримайтесь на п'ять секунд, а тоді розслабтеся. Зробіть паузу. Напружте сідниці, затримайтесь на п'ять секунд, а потім розслабтеся. Пауза. Напружте стегна, притиснувши коліна одне до одного так, ніби ви тримаєте між ними монету. Затримайтесь на п'ять секунд і відпустіть. Пауза. Тепер зігніть стопи, тягнучи пальці ніг до себе і відчуваючи напругу в литках. Затримайтесь приблизно на п'ять секунд і розслабтеся. Відчуйте, як вага ваших ніг опускається. Зробіть паузу приблизно на десять секунд. Скрутіть пальці ніг, напружуючи стопи. Затримайтесь на п'ять секунд, відпустіть. Пауза. Тепер уявіть, як хвиля розслаблення повільно розтікається вашим тілом, починаючи з голови і закінчуючи ступнями. Відчуйте вагу свого розслабленого тіла. Вдихніть і видихніть. Вдих, видих. Вдих і видих. Обирайте зручні для вас техніки для підтримки внутрішнього ресурсу та регулярно їх практикуйте. Піклування про власне ментальне здоров'я має стати щоденною звичкою. Більше технік самодопомоги та рекомендацій для підтримки ментального здоров'я на робочому місці ви знайдете на платформі Всеукраїнської програми ментального здоров'я.